Усім привіт! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина. Сьогодні я хочу презентувати вам свою готову роботу, лялечку Brooke's Books. Я показувала вам її вже в підсумках, але мені здається, вона заслуговує окремого відео. І крім того, в цьому відео я хочу показати вам свою колекцію дизайнів Brooke's Books, які я ще неодмінно планую вишити. Покажу вам те, що мені найбільше до вподоби, те, що я собі придбала. І розпочну я, звичайно, з готової роботи. Ця лялечка стала другим дизайном від Brooks, який я вишила. І, якщо чесно, в мене її зовсім не було в планах. Я не розглядала цей дизайн для себе. Це йде одна із серії чотирьох таких маленьких ангелів. Там є мир, там є любов, там є надія і ще щось, мені здається, їх чотири. Вони всі різні, вони всі не схожі один на одного і от такого невеличкого розміру. Вони мені не дуже подобалися, але коли я шукала якісь дизайни на тему миру, звичайно, ця тема зараз сама актуальна, то я подумала, що у Brooke's Books повинен би бути якийсь ангел, ангел миру. І коли я почала шукати, я знайшла саме цей дизайн. І, в принципі, він мені сподобався. Всю серію я би вишивати не стала, але один цей дизайн мені сподобався за винятком того, що у нього був німб. І німб цей мені <laughs> був не дуже до вподоби, але я вирішила, що я його вишивати не буду. Зроблю ось таку просто маленьку лялечку без німбу. І я почала збирати матеріали, оскільки виявилося, що ця схема окремо не продається, в електронному форматі вона не продається, лише у вигляді такого напівнабору з папером і з бісером. Придбати його у мене не було змоги, отож мені довелося самі підбирати матеріали. Потрібно тут було два види паперу, срібний і білий, двадцять три кольори ниточок Д М С і чотири кольори бісеру. Якогось бісеру досить немало використовувалось, а були відтінки, яких, ну, буквально по декілька бісеринок. Я тут вносила деякі корективи в цей дизайн. Наприклад, я додала бекстіч на очах, тому що вони зовсім губилися. А також, ну, як вже казала, я прибрала німб.
Я додала ось такі стрічечки з крейніка її в ручки, щоб якось прикрасити. І не вишивала бекстіч на вухах. Він мені там здався зайвим, він якось так дуже виділяв ці вуха, <laughs> вони просто кидалися в очі, тому я його вишивати не стала. Давайте я для початку покажу вам ще раз, як вона оформлена. Оформлена вона ось у такий shadow box за скло. Саме так я оформляю свої ляльки, і зараз я її вийму з цієї рами. Ось ще раз погляньте, як вона оформлена, така красива біленька квадратна рамочка. І я зараз вийму, тому що скло надзвичайно блікує. Так, і покажу вам вже саму ляльку без рами. Вона в мене тут на такому оксамитовому папері і кріпиться на магніти. Тобто ось її можна зняти і ось так поближче розглянути саму лялечку. Ось бачите, я оці блакитні очки обвела беком, бо вони зовсім губилися. І оця сукня вишивалась надзвичайно просто. Тут було два кольори бісеру, доволі немало його. Ручки, це все просто. Найскладніше вишивалось обличчя. Там надзвичайно велика кількість е, відтінків ниток, хоча так і не скажеш. Е, Три рожевих чи чотири, дуже багато різних відтінків тілесних, і насправді око їх навіть так не виділяє. Не знаю, для чого так багато. Те саме в волосі, ось у цих рожевих квітках на зачісці дуже багато відтінків. Здається, що цей темно-рожевий одинаковий з двох боків, насправді це різні нитки. Тобто по декілька хрестиків і нитка мінялась. Так само дуже такі строкаті крила. Ось. А ось оця квіткова гірлянда, навпаки, вишивалась надзвичайно просто. Вона вишивалась на срібному папері, як і крила, як і метелика. Сама лялечка на білому. Ось, спочатку я думала не додати цього метелика, він мені якимось тут видався зайвим. Я його крутила, вертіла, думала, куди ж його приліпити, але потім все-таки додала. І на ручки я додала стрічечки, ось такі бантики зав'язала стрічки крейніка. А зворотній бік в мене оформлений теж папером оксамитовим, тільки вже у такого світлого кольору. Ось така красива в мене вийшла лялечка. І, в принципі, я нею задоволена. Вона зовсім маленька, як ви бачите, вийшла десять на тринадцять сантиметрів. Ось так вона кріпиться На цю підложку. Ось, і вставляю її в раму. Не дуже її любить камера, чомусь дуже висвітлює кольори. Можливо, якщо я добавлю білий, буде більш чітко, але не, не дуже добре її видно. В принципі, я задоволена результатом, але якщо ви хочете вишивати таку ляльку, то я вам все-таки раджу купувати, власне, комплект. Вийде набагато вигідніше. Ось так вона у мене стоїть. Бачите, ця рамка стоїть і ось така лялечка. І покажу вам другу свою ляльку. Це ось така дівчинка, дух різдвяних колядників. Її я вишила першою, вона набагато більша за розміром. Ось вона в мене теж на такій магнітній оксамитовій підложці. Зі звороту оформлена теж оксамитовим папером бордового і молочного кольору. Ось в руках вона тримає таку красиву гірлянду з музичними інструментами. Тут е, теж використовувалося три види паперу: білий, золотий і коричневий. Ось тут дуже багато крейніку, це троянда з крейніку, тут і фрузлики, і такі об'ємні елементи, багато бісеру, крейнік різних відтінків, дуже гарний оцей ось на крилах, він такий з різними переливами, там і зелений, і золотий, і червоний. Ось така дуже гарна вона, тут така в неї стрічка на сукні теж з крейніку. Єдине, що мені не дуже подобається, оцей підвіс для гірлянди, його треба було сплести з ниток муліне та крейніку. Вийшов він такий доволі товстий. І ось на цих кінцях муліне розмоталося, стрічка крейнік теж розмоталася. І виглядає це все так собі. Ну, треба якось його чи накрутити, чи що, якось трішки довести до ладу. Але взагалі лялечка надзвичайно красива. Оформлена вона також у Shadow Box. Ось такий з коричневою красивою рамою, бачите? Ну, зараз буде знову блікувати, але так покажу. Ось така красива лялька. Ну, а тепер я погортаю, вам покажу інші дизайни, які є в моїй колекції. Для них у мене виділена окрема ось така папка. І тут у мене є Ще два дизайни, які я купувала, власне, у друкованому вигляді. Оцю я купувала разом з тою, яку я вже вишила, духом різдвяних колядників. Це були мої перші куплені лялечки. Я тоді взагалі не знала, чому на них різна ціна, чим вони відрізняються. Виявилося, що дух різдвяних колядників вона була теж з папером і з бісером, а оце просто роздрукована схемка. Ось. І у мене з'явилося багато запасів перфорованого паперу, багато якихось залишок бісеру, і я вирішила, що це невигідно купувати друковані схеми, їх потрібно платити за доставку, плюс вони дорожчі самі собою, тому що їх ще потрібно надрукувати, так, потратити на них папіри, фарби і так далі, запакувати. Я дізналася, що можна їх купувати в електронному вигляді у виробника, у них є свій магазинчик на Etsy у Brooke's Books. І з того часу я купувала, власне, в електронному вигляді і сама собі роздруковувала. Оце в мене є така е, ангел вишивки, який, мабуть, я би хотіла вишити наступним, тому що, ну, <laughs> як це у вишивальниці, не буде ангела-вишивальниці, ось така красива. Тут у мене просто роздрукована схемка, нічим вона більше не комплектується. І друга з таких готових роздрукованих, ось така маленька Spirit of Christmas Present, дух різдвяних подарунків. Це буде маленька лялечка така зовсім. Ось, я її купила десь на eBay, і вона продавалась зовсім недорого, в друкованому вигляді, дешевше, ніж би мені довелося її купувати у виробника, тому я її взяла. Ось бачите, тут є ключ, є кренік, але це не факт, що це весь кренік, який буде потрібно. Скоріш за все, оцей на крильця і ще якийсь буде окремо <laughs> десь всередині. Ось це те, що в мене в друкованому вигляді. А тепер покажу ті дизайни, які вже купувались в електронному, або були надані як безплатні схеми. Одна з них це ось ця чудова схема. Давайте я ось так поверну, щоб було краще видно. Просто розкішна схема містера і місіс Клаус. Це безкоштовна схема, її можна завжди скачати у них на сайті. Ось вона дуже класно виглядає. Тут вона показана на червоному тлі, але я бачила вишивку на світлій тканині, виглядало надзвичайно гарно. А, Теж буде дуже красива вона. Далі це теж у мене йдуть безкоштовні такі схемки. Це, бачите, такі невеличкі дизайни, подушечки можна з них зробити. Я, в принципі, планую. Це чотири сезони, йде весна, літо, осінь і зима. Ось такі невеличкі дизайни. Можна якісь подушечки, можна пінкіпа. Теж безкоштовна схемка. І ще є така безкоштовна схемка, це будиночки. Теж йде чотири сезони. Ось це в нас весна, літо, зима і осінь. Теж, можливо, колись їх вишью. Так. І далі вже йдуть схемки, які я купувала, роздруковувала. Інколи здається, що якась така жахлива якість обкладинки, але насправді вона така і є. Так, це у нас Plum Fairy, фея сливка, так. І е, тут вона показана в трьох варіантах. Її можна вишити ось так от без е, цієї ниточки крученої, яку зараз не купиш. Ось можна з добавлянням, а можна ще більше додати листочків, окуляри. Ось окуляри мені не подобаються, а ось корона і це все решта я би, звичайно, додавала. Тут ще такий кексик, теж милий. А далі ось така це в нас є Spirit of Christmas Fairy. Дуже красива, одна з найпопулярніших феїв. В неї м, потрібно цей низ сукні, Марія Антуанетта ще її називають, зробити з різних стрічок, з чого завгодно. І це дуже цікаво дивитися, як по-різному дівчатка оформлюють. Тут політ фантазії повний, і вона дуже класна. Так, це теж дизайн, їх є дванадцять чи двадцять п'ять. Ні, мені здається, дванадцять, дванадцять місяців. І в мене тільки одну я купила собі оцього Діда Мороза. Ось. А далі це дух різдвяної вишивки, теж дуже класний. Можливо, або ось цю я вишию наступну як вишивальницю, або ту, що я вам першу показувала. Ця, мені здається, буде гарно перегукуватися з тою, що у мене вже є, так, з духом різдвяних колядників. Ця теж чудова, тут багато елементів цікавих, дуже гарно виглядає. Далі є у мене ось такий містер Клаус. На жаль, в нього тут дуже багато потрібно цього цієї нитки з пам'яттю від Д М С, яку вже не купиш, і в деяких місцях, як оцей шнурок, можна її замінити, а ось вуса, то, звичайно, дуже треба. Ось, і є ще десь в мене місіс Клаус, вона, мабуть, десь там далі. Далі є в мене е, колекція відьмочок. Ось така дуже класна. Тут теж багато крейніку, звичайно, вони всі такі, навіть оцей віничок зроблений з крейніку. Так, оце, це так, Christmas Star, Spirit of Christmas Star, дух різдвяної зірки. Дуже красива, вона мені надзвичайно подобається. Я би таку і вишила в якості якоїсь чи то ялинкової іграшки. Ну, як іграшка, вона досить велика, навіть на якусь невеличку ялинку можна такий топер зробити на маківку, вона надзвичайно красива. Так, оце якраз в мене є роздрукована схемка, її я не купувала, якраз у тих а, Spirit Angel, ось що я вишила мир, а оце любов. Вона мені ще більш-менш подобається, а інші взагалі не до вподоби. Навряд чи я буду вишивати, просто десь знайшла, роздрукувала. Знову ж таки, ангел вишивки, такий маленький, дуже красивий, з котиком і з кошечком. Так, це Snow Angel, ангел снігу. Теж дуже красива, там дуже багато всякого блискучого, вона вживу виглядає дуже гарно. Так, це у нас йде наречена. Ось така в неї дуже гарні крила і взагалі красива така лялечка. Так, це я вже не пам'ятаю, я собі десь, де мені не подобалося прев'ю, я роздруковувала, знаходила ще зображення в інтернеті вже відшивів красивих і друкувала. Не пам'ятаю я, як вона там називається, ну якось називається. <laughs> Ось така феєчка. Інна Валентина, мені здається. Це ось така патріотична квілт, мені дуже подобається, вона, вона дуже гарна. Така в американському стилі, але дуже красива. Так. А, бачите, деякі я брала з журналів. Так, публікували з журналів, от America Angel, він публікувався в якомусь журналі, і я собі, значить, роздрукувала їх. Так. Це в'язальний ангел, ось такий. Теж дуже гарно, в неї оця овечка красива, цю овечку навіть можна окремо десь вишити. Так, це швейний ангел.
Це я вже забула, що за ангел теж, як він називається. Crochet Angel, не знаю, що це означає. Так, оце якраз іде місіс Клаус. І в неї теж надзвичайно багато оцього, оцієї нитки з пам'яттю, яку, на жаль, дуже важко десь дістати. Так, оце в нас де Гвендолін, відьмочка. Оцю, бачите, я в журналі знайшла. Пенелопа Pumpkin Witch, ось така. Оця теж була в журналі, я собі робила копії з журналів, зразу сюди підшивала, тому що вони в різних журналах там були, і я собі всі, щоб вони були в одному місці. Так, це у Тріксі, якась теж відьма. Оця теж в журналі, їх можна і купити так, але ось, бачите, я теж знаходила Cross Stitch and Needlework. Ось така, я її вже навіть збиралася вишити, у мене є зібрані на неї матеріали, окрім цієї нитки з пам'яттю. Але я думаю, що тут я не знайшла чорну, я купила темно-синю, але по великому рахунку вона використовується отут для ручки і отут для ручки, для віника, то тут можна просто взяти якусь гілочку, паличку і буде навіть більш атмосферно, так? Але насправді вона дуже класна. Фіона ось така відьма є у мене. Так, фауна. Є у мене ось така балеринка. Мені не дуже подобається її обличчя, але вона класна. Оця одна з найулюбленіших Holiday Baking. Так, ось така Міс Еліот. Так, Джоан Еліот зроблена. І є у мене оці маленькі, е, маленькі жінки, е, Мег Марч, Джо Марч і так далі. Е, оцих чотири, е, чотири маленьких дівчинки, так. Оця мені надзвичайно е, подобається, така зелена фея, дуже красива, лісна. Так, це знову маленька якась Пінкі. Так, Пек, Гретель ось така маленька. І в кінці у нас Джейн Остін. Ось така красива. Мені вона подобається за винятком крил. Крила мені тут видаються якимись, знаєте, Не знаю, як в якогось римського імператора на костюмі не подобається. І ось тут є таке маленьке зображення, де без крил, і мені видається, що так набагато краще. Я її вишиватиму, власне, без крил. Вона взагалі дуже цікава. Тут таке об'ємне віяло робиться, оці кучерики. Дуже класна лялька. Ось це є моя така колекція, це те, що я би хотіла вишити. Надзвичайно цікаво вишивати тих лялечок. Я їх бачу саме на папері, мені здається, в цьому якийсь особливий шарм тих лялечок. Хоча я бачила, що вишивають і на пластику, і щось заміняють. Єдине, що би я могла вишити на якихось таких пластикових акрилових основах, це ось якраз маленькі жінки, отих чотири дівчинки, я би з них зробила, можливо, ялинкові іграшки. Всі решта мені хочеться отак от в рамочки, в такі шедоу-бокси, в коробочки оформити, і буде в мене така колекція ляльок. Ось, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам такі лялечки Brooke's Books, чи хотіли би ви спробувати вишивати, чи, можливо, ви вже якісь вишили, сподобалось вам, не сподобалось, хтось не бачить в них застосунку ніякого, хтось їх використовує як ялинкові іграшки, але вони доволі немаленькі в основному розміру. Ось, хтось оформляє ось так, ну, по-різному. Мені особисто надзвичайно подобається, це така <laughs> для тих, хто не награвся в дитинстві в лялечки, створити ось таку свою колекцію ляльок. Ось, на цьому я буду з вами прощатись, буду, як завжди, очікувати ваші коментарі. На все вам добре і па-па!